Шостий клас, урок біології. Тема уроку – будова і функції кореня. Корінь – це осьовий підземний орган, який росте вглиб ґрунту за рахунок верхівкової твірної тканини. Вона знаходиться на кінчику кореня. Головні функції кореня – закріплення рослини у ґрунті і поглинання з нього води з розчиненими у ній мінеральними речовинами. Корінь має певну будову. Ось так вона виглядає. Ви бачите зони кінчика кореня, кореневий чохлик, зона поділу, зона розтягу, зона всмоктування. Вона має кореневі волоски. Саме через них і відбувається цей процес всмоктування розчинених у воді поживних речовин. Провідна зона. Зона злущування кори, бічні корені, злущування шкірочки і кореневого чохлика. Запам'ятаємо будову кореня. Внутрішня будова молодого кореня виглядає на моделі ось так. Зовні ми бачимо шкірочку, яка виконує захисну функцію, кореневі волоски, вода й мінеральні речовини рухаються знизу вверх до рослини, центральний циліндр кореня і кора. Внутрішня будова молодого кореня. Провідні тканини в центральному циліндрі кореня на поперечному зрізі. Ми бачимо, як виглядає деревина, як виглядає луб та кора. Запам'ятаємо висновки. Усі частини кореня утворені за рахунок поділу клітин верхівкової твірної тканини. Вона розташована в зоні поділу клітин кореня. Кореневий чохлик – особлива частина верхівки кореня. Вона захищає ніжну верхівку кореня під час росту і полегшує просування кореня вглиб ґрунту. Ріст кореня у довжину відбувається в зоні розтягу клітин кореня. Внутрішня будова кореня в зоні кореневих волосків забезпечує поглинання і транспорт водних розчинів мінеральних речовин. Найстарші ділянки кореня формують зону проведення води і розчинених у ній речовин, а також закріплюють рослину в ґрунті за рахунок бічних коренів.
Увага, завдання! Треба дати письмові відповіді на контрольні запитання 1-4. За бажанням знати більше з біології про будову кореня, автор підручника рекомендує вам для виконання творче завдання заповнити таблицю у зошиті. Для допитливих дати відповідь ще на одне питання: як корінь росте в товщину? Кореневі системи видозміни кореня. Коренева система – це сукупність усіх коренів рослин. Зовнішній вигляд кореневих систем залежить від того, у яких умовах зростає рослина і як вона до цих умов пристосовується. Все це ви бачите на малюнку 72. Різноманітні кореневі системи трав'янистих рослин, стрижнева і мичкувата. Порівняйте ці дві кореневі системи. А це кореневі системи деревних рослин В, Г і Д. Видозміни кореня. Це зміни будови кореня, що забезпечують пристосування рослин до умов існування. Прикладами видозмін є кореневі бульби, ви їх бачите, у жоржини, корені присоски, а також повітряні, дихальні, опорні корені. Розгляньте, повитиця на пагоні рослини. Корені присоски повитиці. Омела на гілці дерева. Повітряні корені тропічної орхідеї. Дихальні корені болотяного кипариса. А ось це тропічних дерев на болотах Африки. Опорні корені тропічного дерева виглядають ось так. А звичайної добре відомої нам кукурудзи ось такі. Коренеплід є особливою видозміною, яка утворюється в результаті потовщення відразу трьох органів молодої рослини – головного кореня, підсім'ядольного коліна і основи головного пагона, накопичення в них поживних речовин. Коренеплоди дозволяють рослині вижити у несприятливі для росту сезони.
Люди здавна використовували коренеплоди в їжу і вивели багато різних культурних сортів – буряку, моркви, петрушки, селери, редьки та редиски. Ознакою кореневої частини коренеплоду є розміщені рядами бічні кільця. Шийка, утворена потовщенням під сім'ядольним коліном, має гладеньку поверхню. А на головці коренеплоду по товщиній основі головного пагона наявні рубці відмерлих листків. Все це ми бачимо ось на цьому малюнку 79, на схемі утворення коренеплоду та його частини. Головка – основа головного пагона, шийка – підсім'ядольне коліно і коренева частина – головний корінь. Коренеплід селери має майже однаково розвиненими всі три перераховані частини. Розгляньте малюнок 80Б. Петрушка має дуже маленьку головку, гладенька шийка видається над поверхнею ґрунту. Коренеплід моркви і коренеплід петрушки, селери і редиски. Майже весь гладенький коренеплід редиски – це потовщене підсім'ядольне коліно, тому насінини редиски не можна висівати надто глибоко, урожай буде неякісний. Запам'ятаємо висновки. Корені рослини утворюють кореневу систему, будову якої залежить від умов зростання рослини. Виконання коренем певної специфічної функції призводить до його видозміни. Видозмінений корінь може бути складовою частиною коренеплоду, а утворення якого також беруть участь підсім'ядольне коліно та головний пагін. Завдання. Вправи 1-4 треба дати письмові відповіді, виконати творче завдання, упорядкувати таблицю, установити відповідність між назвами рослин, видозміненими кореня, які їм властиві, та їх функціями, ряди з трьох цифр записати у зошит. І для тих, хто цікавиться біологією, ще одне завдання називається «Священний баньян». На наступних уроках ми ознайомимося з будовою та функцією пагона. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!